Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати найсмачнішу картоплю з м'ясом. Це все ми будемо обсмажувати. Для цього нам потрібно дев'ятсот грам м'яса, ми беремо свинину, сімсот грам картоплі, чотириста грам цибулі та два пучка зелені, укроп, петрушка та можна ще зеленої цибульки, якщо у вас є. Нарізаємо м'ясо середніми шматочками. Викладаємо м'ясо у сковорідку. Сковорідку нічим не змащуємо.
Далі наше м'ясо накриваємо кришкою і трішки протушуємо під кришкою. Доки наше м'ясо смажиться, ми нарізаємо цибулю. Нарізаємо також середніми шматочками. Добавляємо цибулю до нашого м'яса. І знову накриваємо кришкою. Добавляємо чорний мелений перець. Наше м'ясо з цибулею вже готове. Беремо каструльку, висипаємо сюди м'ясо з цибулею, закриваємо кришкою. Далі будемо нарізати нашу картоплю такими теж середніми кусочками. Сковорідка знову нагріта. Кидаємо сюди вершкове масло. Грам п'ятдесят вистачить. І висипаємо нашу картоплю.
І обсмажуємо. Поки наша картопля смажиться, я зараз наріжу зелень. Трішки підсолимо і знову накриваємо кришкою. Наша картопля вже готова. Тепер ми сюди в миску висипаємо наше м'ясо з цибулею. Воно ще досить гаряче. Далі сюди висипаємо нашу картоплю смажену. Подивіться, яка у нас гарна, красива картопля вийшла. Обсмажена в маслі – це зовсім інший смак картоплі. І зверху додаємо нашу зелень. І все добренько перемішуємо. М-м, подивіться, яка краса! Яка наша страва красива та дуже й дуже смачна. Той, хто не пробував, не готував ні разу, я вам хочу порадити приготувати. Я впевнена, ви не пошкодуєте, що приготуєте таку страву. Дуже-дуже смачно. Друзі, бажаю вам гарного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі та не пропускайте мої нові відео.